Ми відкрили осередок захисту та інклюзії разом із нашими партнерами OlamAid. Над цим проєктом ми працювали із березня для нашої ромської громади, для всіх категорій вразливості, котрі відвідують наші простори. Це дуже важливий крок.
Для мене, як саме представника омбудсмана України, вкрай важливо, щоб реалізація проєктів, направлених на консолідацію зусиль громадянського суспільства, вона була в першу чергу реалізована саме з врахуванням безпекового аспекту, безпекового компоненту. Для Запорізького регіону це є вкрай важливим. Ми дякуємо партнерам, які щоденно працюють для того, щоб сприяти громаді, в першу чергу забезпечують можливість проведення заходів, проведення лекцій, тренінгів, будь-яких саме заходів, спрямованих і орієнтованих в першу чергу на інтереси та права людини, і реалізовувати ці напрямки саме з безпековою складовою.
Ми та організація, той партнер, який реалізує всі ідеї та допомагає людям по відбудові. Наразі ви можете бачити тут зараз ми знаходимося в Запоріжжі, де робили ремонтні роботи для осередку людей ромської національності, які будуть мати можливість отримати психосоціальну підтримку.
Ми розробляли цей дизайн-проект як місце, яке буде притягувати людей своїм теплотою, своєю кольоровістю. Люди зможуть під час тривог використовувати цей час в корисних цілях, дізнаватися нове, можливо, знижувати свій стан тривоги та розбитості, який ми відчуваємо в часи небезпеки. Ми намагалися обрати природні матеріали та поєднати їх з яскравими кольорами для створення безпечної, приємної, затишної атмосфери. Також для нас було важливо функціонально розмежити приміщення, щоб діти могли відчувати себе відокремлено і мати свою ігрову зону.
Це наш перший простір, але ми на цьому не зупиняємося і будемо відкривати ще багато різних просторів на всій території України. Дякуємо нашим донорам та партнерам, без яких реалізація цієї ініціативи була б неможливою.